Новинка від Кентавра. Ще на нього не було огляду повноцінного для YouTube. По характеристиках я вас зараз тут сильно багато не обрадую. Але подивіться, 8,3 на 20 передня гума, такий коротенький огляд. Задня гума 12,4 на 28, він великий. Цей міні-трактор. Без турбонаддува, атмосферний движок КМ 495 ВТ, 4-циліндровий. Навісний механізм топовий просто, але без подвійного гідравлічного циліндра. Бачите, два гідровиходи. Йде в нас ззаду і ще один комплект спереду. Розетка під причіп зразу в комплекті йде. Навіска така буде витримати до 800 кг. Підножка, рівний пол. Кермо не регулюється по вильоту. Сидіння на подушці в нас, є реверс, 4 передачі і два діапазона швидкостей, понижених і повишених. Ціну ви можете подивитися під відео в описі. Ось така техніка. Не забудьте підписатись і поставити лайк. До побачення.